Сьогодні ми з вами, на жаль, живемо в дуже непростий час, в такому дуже злому світі, скажімо так. І у нас сьогодні в Україні йде дуже надзвичайно страшна війна. І я пам'ятаю тільки, як почалась війна, що я робив? Я лише дивився, читав, слухав новини. Тому що, знаєте, кожна людина, вона має питання, і ми хочемо отримати відповіді на ось ці свої питання. І зараз я аналізую те, що я допустився найбільшої помилки в цій ситуації, тому що відповідь я шукав в новинах, але в новинах відповіді я не отримав. Що я отримав, це депресію, стрес, і цей список можна перечислювати. І, на жаль, багато людей, вони погрузилися в новини. Взагалі, ми сьогодні живемо з вами в двадцять першому віці. двадцять перший вік на дворі, вік інформації, і цієї інформації так багато. І хочу вам сказати те, що новини, які сьогодні виходять, проблема в тому, що це не істина. І там люди не знаходять відповідей, а лише розчаровуються, отримують лише розчарування. І де знайти ось ці відповіді на питання? Знаєте, насправді все дуже просто. Цією істиною являється Ісус Христос. Ісус, Він дає ось ці відповіді на всі наші питання. Він є істина, дорога і життя. І істина – це є Біблія. І ось там, в цій книзі, ми можемо отримати всі відповіді на свої питання. Тому, улюблені, напишіть мені, і я обов'язково вам відпишу. Давайте будемо разом пізнавати Бога, вивчати Біблію і знати істину, і збережемо ось цю істину. Та благословить вас Господь. І молюсь, молимося за вас, щоб Господь, Він беріг вас в цей такий непростий час. І молимося, щоб закінчилась війна в Україні. Да благословить вас Господь. З Богом!